Уявіть собі сцену, 1702 рік. Дорогою, здіймаючи хмари пилу, мчить залізна лавина. Це крилаті гусари, еліта європейського війська, каральний загін, що не знав поразок. Вони йдуть, аби втопити в крові українське повстання. Вони очікують на опір, на битву, на засідку. Але замість армії вони бачать одного чоловіка. Він не кричить: «Ви не пройдете». Він просто стоїть, і цього вистачає, щоб елітний полк, гордість Речі Посполитої, в паніці зупинився і відступив. Це не казка, це реальна подія з нашої української історії. Вітаю на каналі «Незламна Історія». Його звали Семен Палій. І легенда зробила з нього чаклуна, характерника, що командував вітрами та наводив морок на ворогів. Але що було насправді? Магія чи геніальна психологічна операція, яка увійшла в історію як найбільший блеф козацької доби? У цьому відео ми розкриємо секрет полковника чаклуна. І, додивившись до кінця, ви дізнаєтесь, як страх стає найпотужнішою зброєю, і як один незламний дух може бути сильнішим за тисячі шабель. Щоб зрозуміти, як одна людина змогла заморозити на місці цілий полк, спершу треба зрозуміти, кого саме вони в ньому побачили. Бо Семен Палій був не просто полковником. В очах своїх ворогів він був живим втіленням первісного жаху. Його ім'я гриміло по всій правобережній Україні наприкінці 17-го та на початку 18-го століття. Він не був знатного роду, не мав маєтків у спадок. Він був сином простого козака, який сам своєю шаблею та своїм розумом прорубав собі шлях до вершин козацької слави. Десятки битв, походів на Крим, рейдів на османські фортеці – усе це створило йому репутацію воїна, якого не беруть ні кулі, ні час. Та головне було не це. Головним було те, ким його вважали – характерником. Хто ж такі характерники? Якщо говорити сучасною мовою, це були сили спеціальних операцій козацького війська. Еліта з еліт. Легенди про них розповідали пошепки. Казали, що вони вміли перетворюватися на вовків, що могли дихати під водою, що бачили майбутнє і заговорювали рани. Казали, що вони могли насилати ману, туман, який застилав очі ворогам і змушував їх битися з власними тінями. Звісно, за кожною такою легендою стояла холодна, як криця, реальність. Перетворюватися на вовків означало майстерно маскуватися і безшумно пересуватися вночі.
бачити майбутнє – це результат блискучої розвідки та вміння аналізувати ситуацію на кілька кроків уперед. А насилати ману це було вищим пілотажем психологічної війни, використовуючи знання місцевості, погоди, а головне – людських забобонів, характерники влаштовували ворогу такий театр жаху, що той втрачав волю до спротиву ще до початку бою. Семен Палій був майстром цього театру. І ось 1702 року цей театр отримав свою найбільшу сцену. Правобережна Україна палала у вогні повстання, яке історики назвуть Паліївщиною. Козаки під його проводом виганяли польську шляхту, повертаючи собі свободу і землю. У відповідь Річ Посполита кинула проти нього свої найкращі сили. Козацькі загони були меншими. Вони вели партизанську війну, виснажували ворога, але у відкритому бою проти регулярної армії шансів було мало. В одній із таких операцій загін Палія був змушений відступати, щоб перегрупуватися, а по п'ятах за ним ішов каральний полк. Відірватися не вдавалося, ворог наздоганяв. І тоді, на вузькій переправі, яка була єдиним шляхом до порятунку, полковник прийняв рішення, яке здавалося чистим божевіллям. Він наказав своїм людям іти вперед, а сам залишився один прикривати відступ. Уявімо себе на місці тих польських вояків. День до цього вони гнали козаків, відчували смак близької перемоги. Вони були впевнені, дисципліновані, озброєні до зубів. І ось вони виходять на вузьку дорогу, що веде через болотисту місцевість, і бачать його. Спершу здивування, що переходить у сміх, один козак проти цілого полку. Це що, жарт? Чи він збожеволів і вирішив так покінчити з життям? Командир, досвідчений офіцер, віддає короткий наказ взяти його. Кілька найсміливіших гусарів вириваються вперед, готові розрубати самотню постать навпіл. Але Палій не рухається. Він не вихоплює шаблю, не піднімає пістоль. Він просто стоїть і дивиться. Його погляд був важким, наче камінь, і пронизував кожного, хто наважувався зустрітися з ним очима. Гусари, що мчали на нього, раптом сповільнюють хід. Їхня впевненість випаровується. Щось не так. Це не схоже на бій, це схоже на ритуал. І тут починається вистава. За легендою, саме в цей момент небо, до того ясне, затягують хмари. Поривчастий холодний вітер б'є в обличчя польському війську, несучи з собою запах болота і прілого листя. Коні починають нервово переступати з ноги на ногу і ржати, відчуваючи тваринний страх своїх вершників. Палій повільно, наче вві сні, знімає з голови свою стару козацьку шапку.
Він тримає її в руці кілька секунд, а потім кидає на землю перед собою. Жест, який ніхто не може зрозуміти. Це знак капітуляції чи виклик? По рядах прокочується шепіт, який стає все голоснішим. Це Палій, той самий характерник. Кажуть, він землю бачить наскрізь. Палій нахиляється, бере жменю сухої землі з-під ніг. Він піднімає її до свого обличчя і починає щось тихо шепотіти. Слів не розібрати, але сам звук його голосу, монотонний і низький, змушує стигнути кров у жилах. Це не молитва, це закляття. Так здається кожному солдату в колоні. Він проклинає їх, він проклинає землю, на якій вони стоять. Потім він розтискає долоню, і вітер підхоплює цю землю і несе її прямо на польський полк, кидаючи солдатам в очі дрібний пил. Психологічний ефект був нищівним. Це вже не просто пил, це прокляття, яке торкнулося кожного. Командир кричить: «Вперед! Ви що, злякалися одного розбійника? Вперед! Іменем короля!» Але його наказ тоне у загальному гулі страху. Ніхто не рухається з місця. Солдати, які без вагань ішли на мури фортець і в саму гущу битви, тепер дивляться на одного нерухомого козака, як на диявола. Вони бачать не людину, вони бачать втілення всіх своїх найгірших забобонів. Армія стояла, паралізована одним поглядом. Історія завмерла в очікуванні. Паніка – це вірус, що поширюється швидше за вогонь. І Семен Палій був майстром цієї епідемії страху. Те, що сталося далі, було логічним завершенням його геніального плану. Командир польського полку, бачачи, що його військо повністю деморалізоване і некероване, опинився перед вибором: або спробувати силою гнати переляканих солдатів на людину, яку вони вважали чаклуном, що майже гарантовано призвело б до бунту, або відступити і зберегти контроль над військом. Він обрав друге. Пролунав принизливий наказ «Назад». Елітний полк, який прийшов карати, повільно, немов не вірячи власним очам, розвернувся і почав відступати від одного єдиного козака. Палій стояв нерухомо і мовчки дивився йому слід, доки останній гусар не зник за горизонтом. Він виграв бій, не зробивши жодного пострілу. Він врятував свій загін, пожертвувавши не життям, а власною аурою спокою. А тепер давайте знімемо завісу містики і розберемо цей магічний трюк на атоми. Бо це була не магія. Це була блискуча спецоперація, заснована на чотирьох ключових елементах. Перша і найголовніша зброя Палія – це його репутація. Поляки не просто йшли воювати з козаками, вони йшли воювати з Палієм. Їхня свідомість вже була отруєна історіями про його невразливість, про його надприродні здібності. Він не мусив нічого доводити. Вони вже прийшли на поле бою, заздалегідь боячись його.
Він використав їхній власний страх проти них самих. Друга зброя – психологічний злам шаблону. Ворог очікував чого завгодно – засідки, шабельної атаки, стрілянини, але вони точно не очікували побачити повний абсолютний спокій. Його нерухомість була більш страшною, ніж будь-яка агресія. Нестандартна поведінка в критичній ситуації миттєво викликає у супротивника розгубленість та тривогу. Він змусив їх думати не про бій, а про те, що в біса тут відбувається. Третя зброя – ідеальне використання середовища. Палій не командував вітром і хмарами, але він був досвідченим воїном, який все життя провів у степу. Він знав, як читати природу. Можливо, він побачив, що насувається зміна погоди, і просто виграв час, доки вона не почнеться. Він використав природні явища як частину свого спектаклю, і в очах забобонних солдатів збіг обставин перетворився на доказ його магічної сили. А символічний жест із землею – це універсальна мова, зрозуміла без перекладу. Ви прийшли на мою землю, і в цій землі ви й залишитесь. І четверта фінальна зброя – ефект натовпу. Паніка в армії ніколи не починається одночасно у всіх. Достатньо, щоб страх охопив кількох солдатів у перших рядах. Їхня невпевненість миттєво передається сусідам, ті – наступним. І ось уже цілий полк перетворюється з бойової одиниці на натовп переляканих людей. Палій запустив цей ланцюжок страху, натиснувши на найвразливіші точки в свідомості ворога. Отже, жодного чаклунства, лише холоднокровний розрахунок, глибоке розуміння людської психології та титанічна сила духу. Семен Палій показав, що найгрізніша зброя в історії – це не меч і не гармата, це ідея. Ідея про власну непереможність, посіяна в голові ворога. Історія Семена Палія – це не просто легенда про диво, це яскравий доказ того, що український дух завжди був нашою головною зброєю. Полковник-характерник не був чаклуном у казковому сенсі. Він був чимось набагато більшим, втіленням незламності. Він був стратегом, психологом і воїном, чия віра у власну правоту була настільки сильною, що змогла зупинити армію. Він довів, що перемагає не той, у кого більше солдатів, а той, хто готовий стояти до кінця за свою землю, навіть якщо він залишився один. І ця риса нікуди не зникла, вона тече в нашій крові. Згадайте перші дні повномасштабного вторгнення 2022 року, коли ворожа пропаганда намагалася посіяти паніку, розповідаючи про другу армію світу, українці відповіли їй новими легендами. Легенда про привида Києва, Це ж сучасна історія про козака-характерника, що сам один палить ворожі літаки. Жінка, що збила дрон банкою консервації, фермери, що забирали ворожі танки тракторами, цигани, що вкрали танк, чоловік, що голіруч переносив міну з дороги. Усі ці, на перший погляд, неймовірні історії – це прояви того самого духу Семена Палія. Це наша національна суперсила. Коли ворог розраховує на страх, ми відповідаємо сміливістю та винахідливістю. Російська армія прийшла воювати зброєю, а зіткнулася з тим, чого не могла прорахувати і не могла зрозуміти, з незламним українським характером, з тисячами таких самих Семенів Паліїв, які стоять на своїй землі. Тому пам'ятаймо нашу історію, бо в ній ключ до нашого майбутнього, в ній доказ того, що ми завжди вміли перемагати, навіть коли здавалося, що шансів немає. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалась ця незламна історія, підтримайте наш канал лайком та підпискою, щоб ми могли й надалі руйнувати міфи та розповідати про справжню велич України. А в коментарях напишіть, які ще легенди про українську силу та непереможність ви знаєте. Найцікавіші з них можуть стати темою нашого наступного випуску. Будьмо сильними, будьмо незламними. До зустрічі!